Нікіта, добрий вечір. Хочу задати вам декілька питань. У вас вийшов неймовірний дует з Таяною. Розкажіть, що вас на нього надихнуло?
Мене надихнуло життя, мої погляди на відносини людей. Я вважаю, що оця хімія між чоловіком і жінкою, вона дає найсильніші поштовхи для того, щоб написати гарну пісню. І ця пісня якраз таки про ці відносини.
Дякую. Розкажіть, що для вас благодійні заходи? Як часто ви їх відвідуєте?
Благодійні заходи зараз це все. Це єдині заходи, на яких я приймаю участь. І всі концерти у всіх артистів зараз мають благодійну місію. Для мене це звичайна історія вже для України, для всіх артистів.
Як ви ставитесь до перекладу російських пісень на українську? Чи треба це зараз, в наш час?
Я думаю, що кожен артист повинен сам вирішувати для себе. Наприклад, я не бачу сенсу перекладати свої пісні російські, які в мене були, тому що я перейшов повністю на українську мову, в мене з'явилося натхнення писати українською. Це зовсім інші пісні, зовсім інший я. Я думаю, що для мене це не актуально зараз.
Дуже дякую вам.
Я кохаю тебе так міцно, мене тягне до тебе на відстані. Я кохаю тебе так космічно і анатомічно.